Кабінет міністрів. Що там відбувається? Давайте ми проглянемо трошечки наперед. Кабінет міністрів України. Отже, що на зараз там в Кабінеті міністрів України? Який настрій серед цих <clears throat> нечесних, непорядних людей? Який настрій? О, боги лежать. От, ви знаєте, прям така стресова ситуація дуже, дуже. Щось збираються ховати. Чесно кажучи, навіть обирають, що, як діяти, що далі діяти. І зараз я вам скажу таку річ, що робити з чимось головним. З кимось головним, але у цього головного їх персонажа, бачите, він як мамка, це все, це от прямо, от це все, це їх, мені взагалі йде як, ну, не сундук, от казна якась, да, велика. От що з цим робити? Тому що якби вона від них зараз буде блокуватися, зараз буде закриватися, вони між собою будуть сратися. Ось, і один від одного та навіть іще відчувають деякий страх один до одного, тому що і тому і закриваються. Насправді загальний стан – це хворобливий. Вони в стресі, вони реально не знають, що робити. Ну і, звичайно, намагаються триматися головних спеціалістів в знаннях крадійства. Так, чим для Кабінету міністра... А, давайте, як впливають зараз настрій, який настрій в них через те, що блокується там парламент іншими партіями, як зараз відчувають себе міністри, їх відчуття. Ай, боже, повішений. Карта дьявола. Угу. Ну, я вам скажу так, вони готові напасти. Не думайте, зараз просто вони в задумах. В задумах якби стігануть чимось так, щоб, знаєте, давати відсіч своїм ворогам. Давати відсіч своїм ворогам. Ось так. Так що ворогам – це конкурентам. А тому вони звертаються до своїх, скажімо так, найвпливовіших цицок. Ви розумієте? Тобто є якісь мамки, джерела, де вони всі пасуться і кому вони служать. Ні хрена собі. Там залежність велика від цього істока. Істока, бачите? Давайте ми зараз глянемо, яку відсіч вони готові давати своїм конкурентам, оці всі міністри. Конкурентам, цим іншим партіям, там під Тимошенко, які і від Порошенка, і там, мабуть, іще хтось. Яку відсіч усі міністри готують дати своїм конкурентам?
О, вони якраз об'єднуються. Ось, бачите, до цицьки мамкіної йдуть, там спілкуються, виходять на рівень, на дзвінок другу. І ось тут піднімають всі свої закрома, всі інструменти, всі можливості, які були приховані для того, щоб атакувати ворогів. Ви розумієте? Звичайно, нечесно, хитрощами, як саме ще? Як повернувся розклад. Ще як, крім того, що взагалі ну, готується удар для руйнації кого? Цих всіх партій чи тих головуючих, да, головуючих. Тільки видивлятися, тільки треба чекати для того, щоб напасти, і там було кровопролиття. Ну, це, звичайно, мається на увазі для того, так, щоб там, знаєте, опісялись від страху. Ось так. Коротше, готується щось ментальне, звичайно, ментальне напад. А ти знаєш, ми знаємо, де ти, а коли ти там робив, а ми знаємо те-те-те. Так далі. Тобто готується такі, звичайно, це буде для них, всіх їх опонентів, неочікувано. Неочікувано. І тут нечесна гра, звичайно. А що це мається на увазі? Копати, погрожувати в законі, погрожувати судами, погрожувати в'язницями. Ну-ка, що вони готові? Ну да. Стабільність твою, кажуть, будемо рушити. Ну, ворожу рушити. Стабільність. Стабільність рушити. Щоб ти не відчував, що у тебе все виходить. Ми можемо зробити так, що у наших опонентів їх стабільність зміниться на інший шлях. Тобто от ти жив, жив собі, все було добре, а тут раз і з'являється доріжка. Доріжка в нікуди. Доріжка до чогось нового, де ти не будеш знати, що тебе чекає. Ось так. А чекати там тебе може бути колосальні зміни. Колосальні зміни, від яких ти можеш отримати просто ніж в спину і все. А які ж колосальні зміни? А це виклик на ковер найголовніших оцих мамок і папок. Ви поняли? Давайте глянемо ці на ковер, оці, що на коврі сидять в кріслах. Де вони знаходяться? Йоп. Я хотіла зовсім інше подивитися. Де оці головні, до яких на ковер йдуть? Де вони знаходяться в Україні? Прям головне. Головне особистість в Україні чи в Кацапі в Україні? Чи в Мордові? В Україні? Угу.
<coughs> А значить, і там, і там. І там, і там. Дивіться, в Україні є, ну тут по карті Сонця ми можемо сказати, що в Україні Світоч той, Світоч знаходиться, але до Світоча веде дві доріжки ще. Варіації, варіації. Або наш український Світоч – це варіант Світоча головного. Розумієте? Дорожку туди треба прокласти. І ще до, ось так. Тут на українського Світоча працюють. На українського Світоча працюють. І що далі? Боги, як, ага. Ну, працюють безвилазно. Працюють безвилазно. Якби головний Світоч, і, можливо, тут навіть і половина і не знає, хто такий головний Світоч. Розумієте, знань немає. Все закрите, знань немає. І перед головним Світочем ти стоїш голий, босий, без нічого. Тобто ти навіть прав ніяких не маєш, сили не маєш, бо там такий Світоч, жриця сонце, розумієте, тут повішений, це якби до нього і дійти не можна, і він завжди був той Світоч, завжди. Давайте, що там в Кацапі? В Кацапі теж один із варіантів Світоча, тільки дивіться, сонце і луна, тут якби протилежності того Світоча. Та ладно. Протилежності там, у цього і протилежності того Світоча, темного, так би мовити, варіант. Да? Сьогодні він для нас темний, для нас сьогодні він там темний, той Світоч. І це не обов'язково та гнида, про яку ми думаємо, да? Це не обов'язково. Трійка мечей, дев'ятка пентаклі каже про те, що теж підлий Світоч, ось біля нього теж дуже багато на нього працюють. І що? Що там за Світоч? Ой, він давно, прям, дивіться, під імператором виходить, під папою виходить. Теж кровожерлива і зовсім в масці. Людина, яка, типу, вершить добро, насправді кровожерлива істота. Насправді дуже така жадібна. До нього теж давно ходять, приходять, давно ходять, приходять, отримуючи, якби, знаєте, з руки. Що це таке? Що це? А ну давайте ми глянемо ще, чи є ще, чи є, о, Світоч правосуддя, дивіться ви що. Чи є ще частина Світоча, частина чи головна рука Світоча в інших країнах? Чи є головна рука Світоча в інших країнах? Та їх багато тих рук по різних країнах. А взагалі існує, їх багато, вони як надсмотрщики. Вони як надсмотрщики, розумієте?
Надсмотрщики правосуддя. Вони як надсмотрщики правосуддя. Тоді ми глянемо, чи є ще взагалі десь головний той світоч, головний в якійсь одній країні. Якщо це просто його руки, тих світочей, по всім країнам. Йо, пересете, да, тема? Якщо це руки, то де головний світоч є в якійсь одній країні? Він існує? Да. Він існує. Отак кажуть. Він існує. До нього виход буде тоді, коли ти винуватий в чомусь будеш. Бачите? Він існує, той світоч. <laughs> Але до нього виход буде тоді, коли оцей союз у цих країнах, да, де руки Світоча не допрацювали, коли він порушується, і до нього тоді, до головного Світоча, доносять за оці сварки, оці руки Світоча. Ви розумієте, що я все ось так, щоб було зрозуміло, несу вам інформацію. І до нього йдуть, коли треба вже щось вирішувати, до нього йдуть як на, ну не те, щоб на казнь, ну от винуватця ведуть, там правосуддя ведеться. Ось та цицька, ви поняли? З якої, боже мій, з якої черпається допомога, ресурс. Йо. <laughs> Якщо простими словами, вони всі служащі. Так, зараз листопад буде скоро закінчуватися. Давайте ми зараз глянемо. Давайте ми зараз глянемо. Я не зря цю колоду дістала, перерила всі свої коробки і зрозуміла, що я так давно її не брала. Що в грудні з Міністерством України? Наскільки воно буде стабільно працювати? <laughs> Завдяки рукам Світоча, <laughs> я назвала Світоч, да? Завдяки рукам Світоча і вплив Світоча прийдеться і допомоги Світоча, це може бути от королева Пентаклів, все тягне. Тобто може бути все ж таки якось хтось отримує по зубам, хтось отримує по зубам, по губам, по рукам навіть. Хтось отримує в руки, І, в принципі, повинні вони утримуватися, в своїй підлості, в своїй ганебності, в своїй, ну, тому що їх там дещо тримає. Їх там щось масштабне тримає, розумієте? Підлість їх масштабна тримає. Прив'язка один до одного їх масштабна, бабліще їх тримає величезне. Тому, якби, ну, а що стосовно головних керуючих особ, про яких ми можемо тільки, да, здогадуватися, це буде великий вплив, зіграє великий вплив. Отже, да, ви бачите, будуть використані максимально. Дивіться, починається між ними, коротше, якийсь срач, між ними якась вирішування проблеми. Вирішування проблеми починається. Тобто до кінця року Кабінет міністрів ще тримається, ще стоїть, ще доїть Україну. Щось мечей. Вони рухаються кудись, рухаються на вихід чи що. Ну, я вам скажу, повинні через масштабну піздюліну чи що? Ну, вибачте, будь ласка, от як чую, ви навіть не чуєте, що я чую. Ви не, це дивіться, да, після масштабної піздюліни, яку вони отримають, їх якби попередять, їх якби запропонують ще варіант. Варіант, який от не згодні, срач між ними ще буде продовжуватися для того, щоб повністю завершити їх каденцію. Ось, ну там настільки добре, настільки хорошо. Ви знаєте, що ще? Може бути спровокований кіпіш серед людей. Коротше, знаєте чому? Тому що почнеться вплив на емоційний стан людей. На емоційний стан. Як саме? Як саме зараз? Як саме? Так. Як саме? Страхами і ракетами. От як саме. От сказали, да, от скажете, а яким чином ракети цих виродків будуть стосуватися до цієї? Да, уявіть собі, да, тому що буде вплив емоційний сильно. Підганяти будуть чи одну, чи іншу сторону. Міністерство буде готувати в собі все рівно другу сторону, як його, виходу, так би мовити, із складної ситуації. Доріжку собі буде для відходу готувати. Ну, до кінця року їм дуже важко. Тут прямо проблема болезненна, болезненно, але все рівно рука допомоги їх буде, якби їх буде тримати на плаву. Саме оце старе міністерство.
Запитала, що президент України, випав дьявол. Ось так, ось так. Він захоче, буде якби намагатися тримати найближчих людей біля себе, максимально робити найближчих. Також призове до себе, буде викликати чи з іншої дороги, чи просто із сусідніх кабінетів підтримку. Йому буде потрібна дуже велика підтримка. Ну, ось так, любі. Збиралася інше подивитися, але вийшло, що вийшло. Дякую вам за увагу, ставимо лайки. Пока-пока. У мене зараз відключать світло. Можливо, я встигну навіть зараз завантажити. Пока.